Бої, донати та аукціон. У суботу в Одесі пройшов благодійний турнір зі змішаних єдиноборств.
Основной месседж, что мы его проводим в поддержку Збройных сил Украины. Вся помощь, все денежные средства, собранные со входа, с лотов, которые сегодня будут разыграны, пойдут в поддержку Збройных сил.
Серед лотів книга Анни Різатдінової «Гільза від снаряду з Донецького напрямку», трофейний тубус від гранатомета та футболка з автографом Валерія Залужного. Загалом, за даними організаторів, на аукціоні вдалося зібрати сто шістдесят тисяч гривень.
двадцять п'ять тисяч гривень за книгу Різатдінової, бронзової призерки Олімпіади. двадцять п'ять тисяч гривень два. двадцять п'ять тисяч гривень три. Продано! Оплески!
В межах турніру провели дванадцять бойових зустрічей, чотири з них під назвою «Сталева битва» між Інститутом військово-морських сил та військовою академією.
Ця сталева битва між двома військ... вищими військовими, військовими закладами, вона об'єднує нас, а не робить між нами боротьбу. Тому я думаю, що товариство між військовою академією і Інститутом військово-морських сил лише зміцниться і стане ще більш яскравим і більш братніми стосу... більш, більш братні стосунками.
Захід присвячено всім спортсменам, які вступили до лав Зе Ес У. За словами організаторів, мета турніру – об'єднати людей, зібрати кошти на допомогу армії та сприяти розвитку цього виду спорту в Україні.
З нашими, скажімо так, амбіціями, з нашими бажаннями нам все рівно приходиться багато коштів долучати з допомогою наших підприємців, наших громадян. Тому чим більше ми зберемо, тим більше ми зможемо закупити матеріально-технічної бази для наших воїнів.
Під час попереднього турніру вдалося зібрати понад мільйон гривень. Завдяки чому, повідомили організатори заходу, на фронт відправили пікапи, машини швидкої допомоги, баги, генератори та продукти харчування. Ксенія Кулашкіна, Павло Шаповалов, Перший міський.